Доброго вечора, шановні наші глядачі та слухачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, у нас в гостях сьогодні голова фестивалю «Ветерани твої України», заслужена артистка Польщі та України Ірена Захарко. Доброго вечора, пані Ірена.
Добрий вечір.
Ви відома співачка, і всі вас дуже багато людей знають, і дуже багато людей нас запитують і задають свої питання. От від їх імені я б теж хотіла задати вам ряд таких питань. Насамперед, пані Ірена, вона для нас, для нашого фестивалю голова журі. І хотілося б вас запитати, які у вас враження від цього фестивалю і як голови журі, і як то проходила та робота. Розкажіть, будь ласка.
<laughs> Ну, я хочу сказати, що мені дуже подобається. Я взагалі навіть не сподівалася, що в нас може бути такий фестиваль. Верніше, він може бути, але що такий прекрасний. Тому що з кожним разом ми знаходимо наших співаків і митців, людей, які зовсім не артисти, але вони аматори, але причому <laughs> просто з великої букви я можу їх назвати хорошими співаками і прекрасними акторами. Так що перший раз пам'ятаю, коли Валентина Володимирівна мене запросила бути журі, то я, звичайно, дала згоду, але я навіть собі не уявляла, що це може бути. Я думала, ну, якась самодіяльність, ну, але ладно, я дуже поважаю Валентину Володимирівну, я, звичайно, не відмовилася і <laughs> прийшла на прослуховування спочатку.
На прослуховування.
Так коли ми прийшли на ті прослуховування, то мені просто не вірилося, що таке може бути. Це надзвичайно. Де вона понаходила таких людей, ну вони самі її, може, і знаходили. Ну просто вони такі ентузіасти, то на такому рівні було, що то вже й самі люди як приймали, це ж було видно.
Тобто вам же, як професійній співачці, було цікаво.
Мені потім, як професійній співачці, так сподобалось. Дуже цікаво. Я чесно не чекала. Я думала, що буде собі, ну, щось таке лячі пташок, як казала моя мама. А воно було прекрасно. І просто навіть не знав, кому давати перше, друге місце. Це було навіть дуже важко. От.
А хто вам запам'ятався найбільше з тих людей, які приймали в нас участь в першому фестивалі?
В першому фестивалі так, там були такі...
Це в нас був 2005, 2006, 2007 рік.
То так було давно, а здається, що ніби недавно.
3 роки минуло.
Так, ну ми зараз їх теж запросили, тих людей, і на другий вже тур. Ось, вони ще й були, ну, Емма Бурдинська, потім Зоя Сафонова, наш ветеран, якому зараз 90 років, надзвичайний,
Сафонова, Болтрик.
Болдрик Віктор, так, теж прекрасний.
Так.
Він Андрія співав арію Андрія і Запорожця за Дунаєм прекрасно в свої роки. Я взагалі не знаю, <laughs> як так можна. Ну, от такі вони ветерани, такі наші прекрасні люди, чудові і прекрасні співаки.
Вони просто радіють, вони радіють, що вони... Я кажу, як ви не стали співаками? А от Болдрик мені каже, ну як я міг стати співаком, коли треба було заробляти на хліб насушний? Він же ж міг вчитися в Литвиненко Вольгемут, в консерваторію його брали. Він каже, ну і що візьмуть мене в консерваторію, а їсти то щось треба, бо після війни. І каже, я мусив йти на завод. А потім, ну правда, він гарне життя своє прожив, і, слава Богу, але він міг бути прекрасним співаком. І так само всі інші.
Ну, вже за 90.
Ну, йому вже так, 90, я знаю, було. Потім отак ця же Ема Портинська, і чоловіком її. Вони ж теж помер, на жаль, але теж такий бас, вони ж співали дует Запорожця, в Палаці Україна.
Помер, на жаль.
То Валентина таке придумала, і я думала, що це ну, просто щось наївно, а вона таки це <laughs> здійснила. Я взагалі не знаю, як їй це вдається. Це для мене дуже, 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 ну, <laughs> мабуть, була мрія не здійсненна, в неї все здійсненне.
Пані Ірина, то ви задоволені, що ви своїх фаворитів з першого туру, першого фестивалю сьомого року побачили трьох сьогодні в нас, ну принаймні двох точно. Це Зоя Сафонова і Ема Бурдинська теж приймали участь у нас.
Двох, так. Фонова і Ема Бурдинська, так. І знову себе дуже гарно, хоча пройшли роки, вони вже, може, і не ті, все-таки, ну, то ж дихання, спів же, спів, це ж треба, щоб здоров'я було, сила, голос, все. А ну, вони прекрасно себе показали, так само, майже так само чудово, я вважаю. Так, так і не тільки вони, а які ми понаходили хори, які ми понаходили гурти. От, наприклад, «Голосухи» ми знайшли такий гурт, то я такого вже взагалі на всю Україну не чула ніколи.
Талант. Та Галина Іванівна Горішняк також була у нас в студії, і також ми з нею спілкувалися.
Так.
Дійсно, етнічно-фольклорний такий ансамбль народний «Голосухи».
Прекрасний, надзвичайний, просто такий, що їх треба показувати, щоб вся Україна їх знала. Так. Бо, на жаль, я їх до цього часу не знала, а тепер я не знаю, я просто в захваті від них.
А ми зробимо фестиваль з вами і по всій Україні поїдемо з нашими лауреатами, покажемо їхні таланти для всієї України, по всіх регіонах.
Так. Так. Дай Боже, щоб так було, хай їх люди знають.
А скажіть, будь ласка, а хто ваш фаворит цього другого концерту, який ми дивилися в будинку офіцерів, де було 1000 глядачів, хто вам найбільше сподобався з цих не старих, вибачте за слово старих, не з тих людей, які раніше виступали, а пройшло вже стільки років, і зараз на вулиці 13-й рік, а то був 7-й рік, пройшло, гляньте, скільки, 7 років пройшло, майже 6 років пройшло.
Угу. Так, а то був. Так.
І хто вам сподобався, хто вам найбільше сподобався? Вже можна казати, тому що оцінки виставлені і...
Так, чого ж не можна? Можна, але я все-таки <laughs> дуже люблю фольклор, хоч я і оперна співачка, класична, но я дуже люблю фольклор. Сама навіть деколи стараюся співати народним голосом, і мені це вдається, але то мені <laughs> не так просто, але мені подобається. То я ж знову таки буду повторятися, мені найбільше сподобались голосухи. Найбільше. Я в них закохалася. Так.
А вони не тільки спів, у них виходить таке дійство.
В них театр.
Да, да.
Театр пісні, я б назвала. Так.
Так, так.
Вони такі молодці, причому це від природи, це видно, вони природжені актори. І Їх повинні всі знати.
Інтерв'ю хотілося, щоб ви сказали пару слів. Завдяки вас до нашого фестивалю появився такий, ви порадили, ви нам сказали, ми до нього звернулися, він теж погодився, це відомий поет, пісняр Вадим Крищенко.
Крищенко, так, він у нас був.
Так, хотілося б теж вас сказати, щоб ви нам сказали за нього. Ми теж будемо його запрошувати до нас в студію і теж будемо просити дати нам інтерв'ю, щоб він погодився.
Так, він погодиться. Це наш знаменитий, великий наш поет український, великий патріот України, надзвичайна людина, поет-пісняр.
Погодиться. Вам легко було працювати з ним в журі?
Так. Дуже легко, дуже легко мені з ним було працювати, я його вже так трошки знаю. І тепер буду вже старатися записувати його пісні, пісні на його слова, бо до цього часу не <clears throat> скільки пісень, та, а скільки ще є, скільки ще не записано, та.
Понад 300 пісень українських. Так. І дуже-дуже багато артистів, які поставили так, простих людей, які стали дійсно завдяки йому відомими артистами.
Скільки артистів, він вивів в люди, просто поставив на ноги, та. За які йому, звичайно, так, він так вболіває.
І він патріот теж, я з ним спілкувалася, і він теж а кого ж, каже, ми будемо підтримувати, а за кого ж ми будемо йти?
Великий патріот, так. Це по його віршах видно.
Як ви думаєте, пані Валентина мене запитує, є в нас кого підтримати, за кого нам бути, з ким нам йти далі, хто наш прапор? І от такі питання цю людину вже в віці турбуються, говорять про те, що ця людина дійсно справжній патріот.
Так.
Приємно спілкуватися з такими людьми.
О, дуже приємно, так. Зараз у нього фестиваль, він якраз поїхав в Івано-Франківськ.
Угу.
Там фестиваль проводиться і будуть виконуватися багато його пісень. От, раніше цей фестиваль проводився, я забула, як називається, в Києві, а це вже в Києві немає грошей.
Зрозуміло, на українські пісні, на український фестиваль, на жаль, знайшов гроші.
Та, на українські пісні. Так. Ну, слава Богу, що Івано-Франківськ відгукнувся, знайшов якісь спонсори, і там публіка прекрасна, хоч у нас теж, але можливості тут, звичайно, більші, там менші, але вже так дійшло до того, що мусимо проводити вже по регіонах. <clears throat>
А ми мріємо, що наш фестиваль ми відберемо конкурсантів, наших лауреатів і будемо проводити на ентузіазмі, да.
В Києві. Так. Ну, а ми якось проводимо щось на ентузіазмі. <laughs> На ентузіазмі.
І не дивлячись на те, що в нас сьогодні нема, наприклад, копійки грошей, завтра знаходяться люди, які дають по 300, по 500, по 1000 гривень. Ми до них звертаємося, збираємо ці копійки, збираємо людей і проводимо ці свої фестивалі. Більш того, ми організуємо гастролі. У нас зараз з 10 по 15 листопада в будинку офіцерів пройде знову ж таки другий концерт другого туру.
Концерт другого туру, так.
Це буде в нас патріотична пісня, так?
Ага, тепер вже тоді була українська, бо то День Незалежності був.
Військова, так, так. А це до Дня визволення Києва, України, коли всі ветерани відсвяткують свята оці, де їх запрошують державні чиновники, вони вже відходять по цих святах.
А тепер так.
Ми тоді зробимо наш фестиваль, де вони прийдуть до нас в залу і будуть співати своїх пісень.
О, на третій концерт у нас буде на Різдво, Різдвяні свята буде.
Дай Боже.
Да. А потім у нас, звичайно, буде концерт на День перемоги. І по сонечку, по весні ми організуємо гастролі і відберемо наших кращих співаків, поїдемо і до Донецьку, і до Івано-Франківську з нашими співаками, і зробимо такий фестиваль по всій Україні. Я думаю, що в нас такі чисті помисли, такі світлі бажання показати людям наших артистів і знайти там самородки, таланти, які до нас приєднаються на тих місцях.
Угу.
Я думаю, Господь Бог і сьогодні ваша молитва до Матері Божої. Ми з вами, я вже казала, підкреслюю, однакової віри. Я думаю, що вона нас почує, бачить наші бажання, і я думаю, що будуть так складатися обставини, що в нас все вийде. З вашою допомогою, шановні глядачі.
Дай Боже. Дай Боже.
І хочеться, щоб ви щось побажали. Що ви хочете побажати вашим слухачам насамперед, вашим пошановувачам вашого таланту, вашим глядачам і, звичайно, всім людям України,
Всім, звичайно, я найбільше бажаю здоров'я, бо його найбільше треба зараз. Я й молюся за всіх людей на нашій Україні. Нехай Бог дасть здоров'я, щастя, радості, сили, енергії на многі літа. І ще теж хочу побажати, нехай ваша доля буде кращою, нехай вона буде така безмежна, широка, як наша українська пісня і свята.
як наша щира українська душа.
Та, як наша душа. Так.
А ми хочемо вам подякувати, що ви до нас завітали. Будемо завжди вас раді бачити, і головою журі будемо раді бачити, і будемо чекати, коли в нас буде такий момент, бо не завжди навіть виходить, що в концерт можна вставити пісню Ірени Захарко, настільки багато бажаючих виступати, і в нас виходить, що концерт і так задовгий, і навіть такий голос, як Ірена Захарко, не завжди можуть почути багато глядачів, які приходять до нас на фестиваль.
Так, дуже багато бажаючих, звичайно.
Бо ми ж з пані Іреною робимо ці концерти, і робимо сценарні плани, і виходить, що Ірина каже, що краще хай я не виступаю, але хай виступить ота чи ота людина.
Та, звичайно, тут їм вже хочеться, їм більше треба.
І от замість того, щоб показати свій талант, а це співачка, ви бачили, яка, то ми, звичайно, відкриваємо таланти, які хочуть, можливо, то їхня остання мрія виступити на великій сцені.
Так, так, так. Ні, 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 ні. Звичайно, так, так, так.
Серед них є люди, які кажуть, що по 10, по 5 років не виходили взагалі на велику сцену, а тисячу людей, глядачів, то вже є велика сцена.
Так, не хвилюються, звичайно. Відвага велика.
Так.
Так, так, так.
Щиро вам дякуємо, пані Ірено, здоров'я, щастя вам і будемо раді вас завжди бачити.